По-перше, дякую за запрошення, за можливість сьогодні виступити перед аудиторією в питаннях енергетичної стійкості, економічної стабільності. Але ваші слова і відзнаку я хочу адресувати дійсно всьому колективу Національного банку, тому рівню взаємодії, який є у Національного банку сьогодні з урядовою командою. Це окрема тема, про яку я дуже часто говорю, коли маю можливість виступати з високої сцени, розповідаючи про те, яким чином нам вдається протягом 4 років втримувати макрофінансову стабільність. Фундамент цього – це дійсно наша взаємодія і з Міністерством фінансів, і з урядом, і з Міністерством економіки. Це повага до мандату Національного банку, це розуміння спільної відповідальності. НБУ ніколи за останні 3 роки не відчував себе у вежі зі слонової кістки. Рівень взаємодії дозволив нам відновити внутрішній борговий ринок, відмовитися від емісії, отримати якісні, абсолютно історичні результати прогресу в питанні інтеграції до Європейського Союзу. Тому ваша відзнака, я сміливо розділяю її з міністром фінансів, прем'єр-міністром, як колишнім, так і теперішнім, міністром економіки. Це командна робота. Я перейду одразу до суті того питання, яке сьогодні є предметом вашої конференції. Енергетична стійкість стала новим визначенням суверенітету. Вона вимірюється не лише мегаватами, але й здатністю держави, бізнесу і громадян зберігати стійкість у стані постійної загрози. Енергетична стійкість сьогодні – це не просто технічний термін, це умова виживання. Не окремої галузі, не окремого бізнесу, а всієї країни. Ми живемо в час, коли електроенергія – це не лише світло і тепло, а й оборона. Не лише економіка, а й віра. І коли ворог б'є по наших ТЕС, він намагається бити по нашій стійкості і атакує нас у саме серце. Не вперше і, на жаль, не востаннє. Національний банк бачить цю реальність і враховує її в своїх рішеннях і прогнозах. Наприкінці жовтня ми переглянули наші припущення щодо дефіциту електроенергії у бік збільшення. У цьому кварталі до 4%, у середньому за рік близько 1,3%, у 2026 році 3%. Звичайно, це лише технічне припущення, необхідне для формування нашого прогнозу. Фактичні ж наслідки та інтенсивність обстрілів спрогнозувати неможливо. Але це не цифри страху, це цифри відповідальності.
Вони допомагають нам, уряду, реалістично оцінити ризики і відповідально ухвалювати рішення. Так, наслідки обстрілів непередбачувані, але очевидно, що саме вони обмежують відновлення економіки. Тому прогноз зростання реального ВВП ми знизили до 1,9 у 2025 році та до 2% у 2026 році. Інфляція в прогнозі Національного банку становитиме 9,2% цього року, 6,6% наступного і 5% наприкінці 2027 року. Чи могли б ці цифри бути гіршими? Без сумніву, так. Проте є ряд факторів, які кардинально відрізняють нас від себе зразка 2022 року. Наведу три з них. Перше. Унікальний досвід і феноменальна адаптивність. Ми країна, яка навчилась тримати удар. За даними Торгово-промислової палати, 80% підприємств готові до відключення, мають генератори, альтернативне живлення. У жовтні імпорт електроенергії зріс у 2,5 рази порівняно із вереснем. Бізнес, який у 2022 році виживав, сьогодні працює і прагне розвитку. Ми, як нація, навчились жити в стані постійного ризику і не втрачати стійкість. Кристаліна Георгієва у Вашингтоні під час щорічних зборів сказала: «Сьогодні глобальний світ живе на перетині тривоги і стійкості. І саме стійкість рятує від падіння». Це слова про Україну. Ми не просто приклад витримки, ми її синонім. Стійкість – не абстрактний ідеал, говорить П'єро Чіполліні, член виконавчої ради Європейського центрального банку. Це гарантія того, що домогосподарства матимуть доступ до своїх коштів, підприємства – фінансування, уряди – ресурси для життєво важливих послуг навіть в найтемніші часи. Банківська система України – доказ цього. Вона стійка, ліквідна і прибуткова. Банки здатні обслуговувати клієнтів навіть під час блекаутів, підтримувати критичні галузі, бути плечем держави. Ми створили унікальне партнерство між конкурентами. Банки об'єднались заради країни. Уперше, коли восени 2022 року під час перших блекаутів за ініціативою Національного банку було створено спільну мережу банківських відділень Power Banking.
Щоб разом вистояти в умовах енергетичного терору, забезпечити безперебійне надання своїм клієнтам послуг, зберегти довіру до банківської системи за будь-яких умов. Удруге, коли банки підписали меморандум про пільгове кредитування відновлення енергетики. Завдяки цьому вже профінансовано проекти на розбудову генерації енергетики потужністю майже 1,3 ГВт і зберігання енергії і генерації тепла потужністю 434 МВт. Разом із урядовими ініціативами це дає відчутний синергетичний ефект відновленню енергетики. Кредитування бізнесу зростає понад 2 роки поспіль. Чисті гривневі кредити зараз зростають темпами понад 30% у річному вимірі. Проникнення кредитів до ВВП зростає в 2025 році вперше з 2022 року. Якість хороша. NPL на історичному мінімумі 25%. Наступний крок для системної взаємодії – це підтримка оборонної промисловості. Ми вже працюємо з урядом і банками над моделями кредитування цього сектору, а не лише окремих проєктів. Банківська система – надійний і відповідальний партнер. Теперішній стан справ не є даністю, це результат, а точніше здобуток, заснований на довірі і відповідальності. Важливо, маємо бути відповідальними і максимально експертними, коли мова йде про банківський сектор. Наразі я маю на увазі питання оподаткування. А також усвідомлювати цінність фінансової стабільності, адже не існує жодного компромісу між стабільністю і розвитком. Сьогодні фінансова стабільність, енергетична безпека і обороноздатність – це частини однієї системи. Другий фактор – євроінтеграція як стратегічна інвестиція в стійкість. Рух до Європейського Союзу – це не лише політичний вибір, це вибір і екзистенційний. Це стратегія стійкості на шляху до перемоги. Євроінтеграція – це наша вакцина від ризиків структурної інерції та інституційного сповільнення, небезпеки економічного зневоднення. Країни Центральної і Східної Європи, що вступили до Європейського Союзу у 2004 році, збільшили продуктивність праці та валовий внутрішній продукт на одну особу на 10% ще до самого вступу.
І ми вже на цьому шляху. Європейська комісія минулого тижня оприлюднила щорічний звіт із розширення Європейського Союзу, і Україна отримала високі оцінки за свій прогрес. Попри війну, Україна просувається вперед, імплементує законодавство Європейського Союзу і з нетерпінням чекає на політичні передумови для відкриття переговорних кластерів, вчасно виконавши для цього свої домашні завдання. Це момент, який вартий нашого спільного визнання. Україна, українська команда під час війни робить те, що інші країни робили в мирних умовах роками. Погодьтесь, це заслуговує на оплески. Для Національного банку це також питання стратегічної мети. До кінця 2027 року повна імплементація більшості регуляцій у фінансовій сфері. Сьогодні еквівалентність нашого пруденційного регулювання в банківській сфері оцінюється на рівні 78%, тоді як до війни було лише 50%. І це лише одна частина значно ширшої роботи. Євроінтеграція охоплює всі сфери – від фінансів до права, оборони та інституційної стійкості. І прогрес у кожній з них – це не тільки про економічне зближення, це також про входження у європейський простір безпеки. Як сказала Крістін Лагард, Європа повинна діяти рішуче, як об'єднана спільнота, яка бере більший контроль над власною долею. Україна вже частина цієї спільноти, ми її форпост і партнер, щоб захищати спільні цінності, зміцнювати економічну стійкість та оборону. Третій фактор – міжнародна допомога. Достатня і своєчасна, щоб вистояти. Із початку повномасштабного вторгнення Україна отримала понад 155 мільярдів доларів фінансової допомоги. Дякую за це. І це не благодійність, це інвестиція. Завдяки цьому ми зберігаємо фінансову стабільність, ми не вдаємося до емісії, наростили міжнародні резерви до майже 50 мільярдів доларів і прогнозуємо їхнє зростання. Ми пройшли 8 успішних переглядів програми з Міжнародним валютним фондом. Це удвічі перевищує попередні рекорди за кількістю переглядів для нашої країни І це в умовах повномасштабної війни. І зараз ведемо перемовини щодо нової програми. Ключове питання – сталий механізм фінансування, зокрема через репараційну позику на основі тіла знерухомлених російських активів. Ми чекаємо рішення Європейського Союзу. Президент України, уряд, Національний банк, уся українська команда сконцентровані на донесенні необхідних аргументів і досягненні результату. Бачимо підтримку, бачимо енергію наших європейських партнерів і щиро вдячні за кожне рішення та зусилля. Але я скажу просто. Те, що бачу і чую, в тому числі від дуже обережних зазвичай центробанкірів, це усвідомлення того, що Україна – це оборонний актив Європейського Союзу, його східний кордон. І оцінка ризиків репараційної позики має це враховувати. Європа буде сформована кризами і стане сумою рішень, які ми ухвалюємо для їх подолання. Це слова економіста Жана Моне, якого називають батьком-засновником Європейського Союзу. Сьогодні одне із таких рішень – репараційна позика. Воно в руках Європейського Союзу. Ми в Національному банку віримо в силу Союзу і очікуємо на позитивне рішення. І насамкінець, попереду важкі місяці, але в нас є три речі, які тримають країну. Люди, які не здаються, системи, які працюють, і рішення, які приймаються до удару, а не після нього. Енергетика – це не лише про мегавати, це про віру в життя. І я вірю, що ми вистоїмо з енергією, з партнерами, з характером, з Україною. Дякую за увагу. Слава Україні!